Блін, яка ж все-таки я рада, що я нарешті сюди потрапила, в Венецію. Стільки чула все життя, про неї розказували, про ці гондоли, все, я вже це побачила, відчула. Це дуже цікаво, мозок, коли бачить врешті те, про що багато чув, і силою, siłą rzeczy, калька з польської мови, звісно, сам собі щось домальовував, придумував, бо якщо щось часто чуєш, то мозок вигадує, як воно має бути. І коли зіставляєш реальність з тим, що всі ці роки думав, то в голові якась перестройка відбувається, дуже прикольне відчуття, ні з чим не зрівняти. Оце тут нагадує старі ринки в Польщі, там в Європі, Німеччині, Австрії, але тут ще ж він такий якби видовжений. І тут, виходить, крім площі Марка Святого, ну, якби не був святий, не була б його імені площа названа, і ще й костел тут його імені. Ну, дуже місце відоме на весь світ, ЮНЕСКО охороняється і так далі, і так далі. Унікальне. Ну, здрастуй, друже, бобер. Майже бобер. В Галіфаксі такі самі види чайок живуть. Таке враження, що потрапила назад в Галіфакс. Знайомий житель. Це колись в Україні, коли я в школу ходила, горобці так реагували як на відомих собі, знаних, відомих друзів. О, мозаїка тут. Тут мозаїка дуже красива, до речі. Мозаїку я люблю, а ви? Ну, подивіться на ці кольори. І що, всі люди світлофори, <laughs> які вдягаються яскраво. Взагалі, я колись побачила в аеропорті, ну, декілька людей, які мені імпонували. Вони були стильні, в кольоровому вбранні, такому, в якого, ну, масовка не носить. Ну, тобто, коли образ складається, лук так називаємий, з речей, куплених в різних місцях, частіше всього, і в такий спосіб поєднаних, що ніхто не поєднує. Ну, або не додумався, або боїться відрізнитися від всіх. Ну, коротше говоря, кажучи, мені вони сподобалися, я їх запам'ятала, надихнулась. От. В якійсь мірі всі ми так робимо. Все, чого ми хочемо, ми в когось побачили, що воно взагалі може бути. А якщо не знаєш, що щось може бути, то як ти можеш його хотіти, так? Ну, тут православна все-таки вона мозаїка. Хоча Венеція – це, ну, католицизм, так чи ні? Це окрема країна була.